Пане Павле, по поточній ситуації хотів би вас порозпитувати, бо по телеграм-каналах несеться, бачу, інформація про злет двох стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три. І знаєте, от іще там рівно два місяці я б взагалі не звернув на це увагу і, звісно, не став би у вас про це розпитувати, але от два місяці вже, е, зазначає британська розвідка, два місяці росіяни ці свої стратегічні бомбардувальники в небо не піднімають. І ось на тепер це сталося, тим паче, що синоптики кажуть про морози, які на носі до мінус дев'ятнадцяти градусів. Тому питаю вас, як реагувати на злет цих Ту двадцять два М три? Чи може це означати, що ось почалося?
А, ну, реагувати як? Ми реагуємо виключно на сигнали повітряної тривоги, але так, велика ймовірність саме того, що ворог готується до широкомасштабних бомбардувань крилатими ракетами всієї енергетичних об'єктів України. Вони все літо накопичували ці ракети. Тобто ми бачили удари, це були ракети по ракетні удари по зерновій інфраструктурі, деякі поодинокі удари по прикордонним районам, але масованих ударів ми не бачили. І вони накопичили більше дев'ятисот ракет. Ну, мається на увазі ракети крилаті різних модифікацій. Ну, крім того, у них є там ще декілька тисяч ракет С триста, С чотириста, але це трішки інша історія. Вони не будуть їх використовувати, ну, з великою ймовірністю для протиенергетичних об'єктів. Тому як реагувати? Звуки повітряної тривоги, сигнали повітряної тривоги, переміщаємося в сховище і вичікуємо. Велика ймовірність того, що ну, найближчим часом почнеться широкомасштабне бомбардування, знищення наших енергетичних об'єктів.
Пане Павле, я мав на увазі, звісно, реагувати, однозначно реагувати, убезпечуватися. Я мав на увазі, як оцінювати цю інформацію, як на неї реагувати. Запитав як журналіст. Окей, трохи неправильне формулювання використав, але це я винен. Тепер, якщо можна, хотів би попросити вас оцінити ймовірність того, що ці удари будуть для росіян ефективними, ну а для нас страшними. Ну, в тому плані, що от величезну кількість вони ракет тих накопичили, величезний досвід, направду, вони мають. Чи зроблять вони там певні висновки з того досвіду, що вони мають завдання ударів по території України? Або ж, може, ви скажете, да, що в нас і близько не було тих засобів протиповітряної оборони минулого року, які ми тепер маємо, і все те, що росіяни тепер по нас запустять, ми все те абсолютно зіб'ємо, і там точно от цієї мрії Путіна, да, Україну заморозити, створити нам Армагеддон і блекаут, то от ці мрії Путіна точно не здійсняться. От якщо можна, ваші розмірковання щодо цього.
Ну, на жаль, енергетична інфраструктура, вона дуже-дуже велика. Мова йде про енергогенеруючі потужності, мова йде про магістралі, мова йде про трансформаторні потужності. Вони розкидані на величезних площині по, по всій Україні фактично. Вони вже Вони можуть нанести удар як по центру, так і там по західним областям, по східним областям, де завгодно. А система П П О, П Р О, вона е, якісно відрізняється від того, що було рік тому і два роки тому. Е, Але, на жаль, все прикрити неможливо. Крім того, були прийняті міри по, скажімо так, пасивному захисту. Тобто в енергетичні об'єкти були обнесені габіонами, обкладені бетонними блоками, там, мішками з піском і так далі. Тобто це також убезпечить, звісно, не від крилатих ракет, але більше мова йде про шахеди, про шахед сто тридцять один, сто тридцять шість, ну тобто не про е, ті, які там несуть п'ятсот кілограмів вибухівки, а ті, які несуть п'ятнадцять кілограмів вибухівки. Ну тобто е, мінімізують е, е, шкоду, яку роблять ці безпілотники. Я не очікую того, що будуть такі е, серйозні руйнування, як рік тому. Е, Але все одно вони будуть. Тобто однозначно будуть блекаути, однозначно будуть відключення, можливо, будуть якісь перебої з газом, з гарячою водою і так далі. Е, Але таких масованих, важких, як було рік тому, я не очікую.
Пане Павле, а чи є у вас розуміння, можливо, допоможете мені розібратися от з тими е, останніми атаками масованими шахедами? Е, що ми мали, да, останні ці кілька днів? сорок безпілотників вночі запустили, наступної ночі двадцять, по тому доба паузи, тепер десять. Але в чому відмінність, да, що ті безпілотники російські, вони, вони здолали якусь просто величезну, направду, відстань, вони змогли пів країни з півдня на схід пролетіти. І знаєте, от ті песимісти серед українців, <laughs> яких також чимало, вони питають, а як так? Як так сталося, що вони здолали таку відстань неушкодженими? Де наша протиповітряна оборона? Чому їх е, не знищено було? І ще там, я не знаю, на півдні. От якщо можна, да, ваша оцінка цієї ситуації, де тут зрада, де тут перемога?
Ну, по-перше, системи П П О, П Р О, вони захищають міста, вони не захищають чисте поле. Ну, тобто ми не можемо взяти всю територію України, прикрити, там, я не знаю, айріс-Ті, чи там буками, чи мобільними групами з кулеметами. Ну, це була просто неймовірна кількість таких засобів. І ворог про це прекрасно знає. І вони шукають саме такі пусті ділянки, де немає ніяких засобів П П О, П Р О, і там прокладають маршрути цих шахедів. Ну, тут ще треба розуміти, що не всі, не всі знають те, що шахед, ну, це такий умовно тупий дрон. Тобто в нього нема е, зворотнього сигналу управління, з нього не йде ніяких і відеосигнал. В ньому програмується маршрут, і він цьому, по, по цьому маршруту летить. Він може там підніматися, опускатися на траєкторії, пришвидшуватись, там, е, міняти напрямок руху, але все одно це тупий дрон. Ну, були повідомлення, що в деяких дронах, можливо, були встановлені супутникові модеми, які передавали маршрут. Але, ну, оцінювати ймовірність того, що масово росіяни можуть в кожний дрон встановити такий супутниковий модем і передавати інформацію, ну, це мало ймовірно. І е, Багато з цих дронів, вони це робиться для чого? Для того, щоб досліджувати, як працює наше П П О. Ну, тобто, де знаходяться ці групи, де цей дрон був збитий. Вони моніторять соціальні мережі, вони шукають фотографії цих збитих дронів. На жаль, багато з наших людей, вони мають таку дурну звичку, сфотографували дрон, в дроні написано там порядковий номер, там дванадцять дванадцять, наприклад, і опублікували ось збитий там, значить, шахед і так далі. Або фотографують роботу, не дай Бог, П П О П Р О. Ну, тобто, де знаходиться ця мобільна група і де вона збиває, де саме збиває вона ці дрони, ну, тобто, куди вона спроможна доїхати і де збивати. Тобто, задача цих невеличких, відносно невеличких хвиль, це в першу чергу не знищити, не нанести удар, а саме е, прозондувати, е, прощупати, де знаходяться наші системи П П О і на що ми спроможні.